Не прошу ні у кого поради, лиш збираю наснагу і силу в кулак. Просто настрій такий, що готова забрати додому усіх безпритульних собак. Скільки б їх не було, цих кудлатих, незугарних, кумедних, голодних гостей, які все розуміють та не можуть сказати. Так принаймні вважається серед людей. Якщо раптом собакою стану у котромусь з наступних життів, не лишай мене серед туману, навіть в кращому зі світів. Розірви ланцюжок із безколірних днів, залікуй мої болісні рани. Прилітай, припливай, без твоїх кораблів сумують мої океани. Розкажи про нещастя зруйнованих гнізд, я про більше тебе не прошу. Приїжджай, я чекаю на твій приїзд, як пустеля чекає дощу. Я пишу тобі вірші, листи, пісні, смс, повідомлення в чатах. І єдина відрада в ці дні пісні на вокзалі тебе зустрічати. Де земля пам'ятає твої сліди, розквітають троянди черлені. Нехай змінять маршрути усі поїзди і тебе привезуть до мене. І зруйнується всесвіт старий ущент, а новий буде рівня раю. Світ народиться заново і буде центр, там, де я на тебе чекаю. Двадцять один день і утворилась звичка. Стало просте і звичне все, що було нове. Мені здається, у мене не серце, а рукавичка. М'якесенька рукавичка, хто-хто в рукавичці живе. Жили б там і вовчик, братик, і заєць, і сіра мишка, і навіть лисиці-сестриці куточок змогли б знайти. Історія всім відома, як добра дитяча книжка. Насправді ж у рукавичці живеш собі тільки ти. Без штампів і договорів про довгострокову оренду. Знайшов непогану хатку, живеш собі тихо там. А я складаю про тебе цікаву нову легенду, бо в казці старій багато курйозів і білих плям. І буде у рукавичці так хороше, любо, тепло, повісим нові фіранки, запалим вночі вогні. Тягуче, солодке щастя, як кров потече під ребра, і знов розцвітуть фіалки і в серці, і на вікні. І на